Так. Розглядається справа номер дев'ятсот десять, дріб чотири тисячі сто двадцять три, дріб шістнадцять за позовом Національного банку України до товариства з обмеженою відповідальністю компанія з управління активами Sky Capital Management до публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» про визнання договору недійсним. Також за участю залучених третіх осіб по справі товариства з обмеженою відповідальністю правнича консалтингова група, товариство з обмеженою відповідальністю фінансова компанія «Акорд» і державне підприємство спиртової та лікеро-горілчаної промисловості «Укрспирт». Розгляд справи за клопотанням позивача здійснюється за допомогою технічних засобів. Присутній в судовому засіданні представник позивача, будь ласка. Називайтесь.
Зінченко Світлана Олександрівна.
Дієте на підставі довіреності, так? Права обов'язки відомі, вам зрозумілі, так? Встановлювалась в минулому засіданні ваша особа. Так, від відповідача один.
Гладишенко Микола Ігорович, дію на підставі довіреності, особа встановлена.
Також права обов'язки відомі, да, зрозумілі, встановлювалася особа в минулому засіданні.
Так, так.
Від другого відповідача.
Е, Представник АТ «Дельта Банк» Грицькана Сергіївна, діє на підставі довіреності. Права і обов'язки зрозумілі.
Зрозумілі, так. Від третіх осіб. Товариство з обмеженою відповідальністю правнича консалтингова група.
Керівник Гладун Андрій Григорович діє на підставі установчих документів, витяг з реєстру, який підтверджує провадження доданих.
Права обов'язки відомі, вам зрозумілі, так? Від е, товариства з обмеженою відповідальністю фінансова компанія «Акорд» представники не з'явились, так? І представники державного підприємства спиртової та лікеро-горілчаної промисловості «Укрспирт».
Володимир Юрійович, дію на підставі довіреності, права та обов'язки відомі.
Так.
Мазур Віталій Васильович, дію на підставі довіреності, права та обов'язки відомі.
Так, до початку розгляду справ по суті заяви клопотання, будь ласка, позивач.
Про закрите засідання подається клопотання, а також про здійснення фіксації судового засідання.
Ну, вже задовольнило ваше клопотання про фіксацію. Про закрите засідання обґрунтуйте, будь ласка, ваше.
У зв'язку з долученням до матеріалів справи документів, що становлять банківську таємницю, прошу здійснювати в закритому засіданні розгляд справи.
Так, думка відповідачів і третіх осіб, будь ласка, щодо закритого засідання.
Не заперечено.
Так.
Е, АТ «Дельта Банк» не заперечує, підтримую.
Треті особи.
Не заперечую.
Так, ну давайте поки це клопотання ми розглянемо пізніше, добре, поки послухаємо інші клопотання, а потім вже вирішимо це клопотання про е, закритий режим судового засідання. У першого відповідача заяви клопотання відводу суду.
До початку відсутні.
Так, другий відповідач заяви клопотання відводу.
Е, Так, ваша честь, е, подавали через канцелярію суду клопотання про залучення третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача два, а саме фонд гарантування вкладів фізичних осіб.
Так.
Е, обґрунтувати.
Чим ви обґрунтовуєте, да?
Е, Зокрема, у зв'язку з тим, що стосовно АТ «Дельта Банк» е, сьогодні через канцелярію суду приблизно о десятій сорок.
Коли ви подавали, я прошу пробачення? Тільки зранку. Ну, ми отримали, так.
Я можу надати для огляду свій примірник.
Так, надайте, да? Тут написано. Угу.
Е, Зокрема, необхідність залучення фонду гарантування вкладів фізичних осіб е, пояснюється тим, що безпосереднім адміністратором та ліквідатором АТ «Дельта Банк» являється фонд гарантування, оскільки з третього березня дві тисячі п'ятнадцятого року стосовно АТ «Дельта Банк» була введена тимчасова адміністрація, а другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року була відкрита ліквідаційна процедура, відкликана банківська ліцензія. Саме тому е, розпорядником коштів, а також е, особою, яка спрямовує кошти на задоволення кредиторських вимог, являється фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Окрім цього, фонд делегує е, частину повноважень ліквідатору АТ «Дельта Банк» та здійснює безпосереднє процесуальне керівництво над його діяльністю і несе повну відповідальність за дії, вчинені ліквідатором. Саме тому е, з метою здійснення нагляду та контролю, а також з метою захисту е, інтересів фонду як кредитору, вимоги котрої будуть задовольнятися е, першочергово, прошу залучити фонд гарантування вкладів фізичних осіб до участі у даній справі.
Так, будь ласка, позивач.
Підтримую.
Так, другий відповідач.
Не заперечую.
А?
Не заперечую.
Не заперечую. Третя особа.
На розсуд суду.
Так, представник, да?
Розсуду.
Так, розглянувши в судовому засіданні е, клопотання відповідача два про залучення третьої особи, е, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача, а саме фонд гарантування вкладів фізичних осіб, до участі у справі як третю особу. Суд е, ухвалює ухвалу про задоволення клопотання, залучає до участі у справі е, фонд гарантування вкладів фізичних осіб до участі у справі як третю особу. Так, інше клопотання тоді вже ми розглянемо в наступному засіданні, оскільки нам фонд гарантування потрібен тут в цьому засіданні, так?
Угу.
Спорі.
І ще це клопотання стосувалося того, що ми не отримували позову. Якщо буде залучатися фонд і зобов'язуватися Нацбанк надіслати йому копію позову, то повторно зобов'язати Нацбанк надіслати копію.
Ну, в минулому засіданні ухвалою за- зобов'язували
Я можу
Просто
банк.
надати, надати докази надіслання.
якщо й надіслали, то це, тому що ми не отримували.
Надіслали, да? Докази є. Ви напра... е, Залучаємо тоді, Наташенька, дай клопотання про залучення. Ви всім направили, да, залученим третім особам, да? Зараз секретар надасть клопотання залучення.
Ні.
Мгм.
Ні. Да.
Так.
Это все очень правильно. Значить.
Все, судове засідання закінчено, буде е, видана ухвала і е, за бажанням сторін отримана особисто у секретаря судового засідання. Все, судове засідання.
А можна через канцелярію це подати, так?
Да, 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 канцелярія.
Так, добре.